Леся Українка, слово, чому ти не твердая криця. Слово, чому ти не твердая криця, що серед бою так гостро іскриться? Чом ти не гострий, безжалісний меч? Той, що здіймав ражі голови з плеч? Ти моя щира, гартована мова, я тебе видубуть спіхви готова. Тільки ж ти кров з мого серця проб'єш. Вражого ж серця клинком на проб'єш, вигострю, обитучу зброю іскристу, скільки достане снаги мені хисту, потім її причеплю при стіні, іншим навтіху на смуток мені. Слово, моя, ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обоє. Може, в руках невідомих братів, станеш ти кращим очем катів? Брязний клинок об залізо кайданів, піде луна по твердинях тиранів, стрінеться з брязкотом інших мечей, з гуком нових, нецюремних речей. Месники дужі приймуть мою зброю, кинуться з нею одважно до бою. Зброя моя послужив воякам краще, ніж служиш ти хворим рукам.